Вітаю! Таро підказка на сьогодні. Давайте подивимося. Наголошую, що це такий загальний розклад по загальним енергіям і може програтися, звичайно, прям точно не у всіх, але підказку ви можете чітку отримати. Це відлюдник. Відлюдник. Якщо подивитися дві сфери, особиста і сфера роботи, то відлюдник в особистій сфері може говорити, як навпаки, віддалитися від свого партнера, або ж в когось дуже так, знаєте, з партнером злитися і віддалитися від усього світу. Тобто час як для себе. Відлюдник може програтися саме так. По робочій сфері виходьте з цієї позиції відлюдника, виходьте в люди, говоріть, працюйте, дійте. Досить сидіти в цій позиції. Якщо важко, звертайтесь до мене, я вам в цьому допоможу. Обов'язково підписуйтесь на мій Інстаграм, Ютуб, ТікТок, Фейсбук і за індивідуальними розкладами. І взагалі, щоб вийти з цієї позиції і почати щось робити, пишіть мені в Директ. Я вам допоможу.